Я Україна, молитвою Бога вітаю, поле широке добром засіваю.
п'ятнадцятого липня в Україні відзначають День української державності. Саме цього дня дев'ятсот вісімдесят восьмого року князь Володимир Великий охрестив Київську Русь. Тоді християнство прийняли за основну релігію, чим визначили майбутню долю всієї Східної Європи і сучасної України зокрема.
Хрещення Русі символізує спадкоємність тисячолітньої історії нашої держави, соборність усіх українців і всіх українських земель навколо столиці Києва.
Традиційно урочистості влаштували біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Тут, з нагоди свята, керівництво області та міста вручило полтавцям відзнаки, подяки та нагороди різних рівнів. Усі вони за вагомий внесок у зміцнення української державності, плідну працю, безмежну відданість справі, відповідальність і високий професіоналізм. Також цього дня дві родини отримали посмертні нагороди своїх загиблих захисників.
До Дня державності ми ініціювали дуже багато нагород, і це і військові, і сім'ї загиблих, і діючі державні службовці, і працівники органів місцевого самоврядування. І не дивлячись на війну, ми також продовжуємо нагороджувати наших героїв, продовжуємо нагороджувати найкращих працівників, які, на плечах яких сьогодні ця державність фактично стоїть. Кожен з нас – це частина загального механізму, який сьогодні працює для наближення нашої перемоги.
Серед тих, хто отримав відзнаку до Дня української державності, депутатка Полтавської обласної ради Яніна Барибіна. Її нагородили нагрудним знаком та почесною грамотою облради за вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток Полтавщини.
Це не моя відзнака, це відзнака всіх тих, з ким нам вдається творити, відновлювати традиції Полтавщини, працювати на ниві культурній і освітній. Ем, нічого самому не вдається. Один в полі не воїн, як і сьогодні на полі бою наші хлопцям та дівчатам, так і тут сьогодні. Ми творимо разом наше майбутнє, тому ця нагорода всіх тих однодумців, полтавців, депутатів Полтавської обласної ради, з якими приймаються зважені рішення на славу України і Полтавщини.
Завершили свято традиційною церемонією покладання квітів до пам'ятника.